А ми приїхали заправити машину, я... Так, всім привіт! Починаю свій влог з того, що я вдома нарешті. А ми приїхали заправити машину, я вам покажу таких а, два дні свого влога, свого влога вдома. Я думаю, що це буде доволі цікаво, доволі прикольно. Така підсвіточка прикольна, мені подобається. А ми з вами ще відкриємо а, декілька посилок, вони прям дуже круті, я їх дуже довго чекала. Я думаю, це буде щось масштабне, круте, офігенно. А, тому, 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 я думаю, розпаковку я вже зроблю завтра, напевно. Тому зараз в планах прийти і поїсти вдома, нарешті. Я так уже хочу повернутися додому, залишилося потерпіти три тижні. Ну ладно, чотири місяці, і я поїду додому. Просто подивіться, як тут гарно. Просто подивіться, які гарні квіти. Тут також такі гарні квіти. Що я ще хотіла показати, до мене прийшло ось такий а, петлички, дві штучки, і нарешті ось такий стабілізатор. Я хочу його спробувати, відкрити, подивитися, як він взагалі працює. Дуже довго чекала стабілізатори петлички. Напевно, почати саме з петличок, взагалі, як вони працюють. У нас ще тут є ось така черешня, зараз буду їхати нігті робити. Так, я вже на місці. Зараз буду мені робити ноготочки ось тут. Так все гарно виглядає. Просто подивіться, як вони в мене виглядають зараз. Подивимося потім такий результат. Так, і ось такі ноготочки у мене просто вийшли. Дивіться, які вони бомбезні. Просто подивіться, яке тут у нас мілашко. Так, з чого почну? Перше, взагалі, я дуже давно хотіла про нормальний штатив. У мене є штатив, він дуже маленький, дуже незручний. І в мене ще є штатив, який теж мені не подобається. Ну, знаєте, все так. А ось, тому, тому а, я купила собі ж такі петлички. Я хочу, щоб ми попробували, як взагалі працює, як взагалі вам, тобто з петличками чи без петличок краще. І сам стабілізатор, це стабілізатор штатив. Скажу, що я навіть не думала, що я колись куплю, бо він дуже дорогий, і ось у мене він є, тому я все вам покажу. Ще в мене ось така штучка, дуже зручно знімати з нею. І ще один штатив теж покажу. Так, ну що, у мене тепер є петличка, я буду поки користуватись так.
Так, ми вийшли з магазину, так мене чути без петлички. Тому напишіть, як мене все-таки краще з петличкою чи без. Мені зручно без петлички, якщо чесно. Але мені здається, що з нею мене краще чути, особливо коли чути вітер, десь там торговий центр, магазин. Зараз ми ще йдемо в один магазин. Ось, і я думаю, додому. А, я пробую ще якось по-різному знімати, бо я не знаю, як це робити краще. Тобто, скільки в мене вже було влогів, скільки було всього. Але я не знаю, як вам краще. Тобто, не бачите, я зараз іду в А Т Б, корінчі і додому. Я вже вдома кажу, я вже хочу здати сесію і повернутися додому. Ви просто не представляєте. А, я буду вже прямувати зараз додому. Завтра чемодан потрібно зібрати. І взагалі завтра потяг. Але от єдиний момент, що я розумію все. Тобто я вже не буду так кататися, я знаю, що ну, без цього. Тобто наступний раз я вже їду повноцінно додому, хоча б на це навіть два місяці. Це кайф. Це реально кайф. Зараз я знову без петлички, тому я не знаю, як вам мене чути. Сподіваюся, що нормально. Хочеться вам трохи показати таке сонечко. Ну, тут як тут це. Як я просто обожнюю таку погоду. Таке сонечко, так гарно, все зелене. Ну, скажіть, що не тільки я обожнюю таку погоду. Я дуже обожнюю кінець весни, а особисто початок літа. Це просто щось. А ми вийшли посадити три дерева, три каштани. У нас вони виросли а, в цих пісочниці дитячій. Це просто щось. Тому зараз ідемо на річку садити каштани. Я зараз без петлички. Мені здається, що краще все-таки використовувати петличку, бо мене набагато, набагато краще чути.
Ну да нет, да?
Ой, як же гарно. І посадили вже один каштанчик. Природа, природа, природа. Ми пішли на іншу сторону. Тут так гарно, така атмосфера. Наче ви десь в ліс біля річки. Просто як гарно. Просто послухайте цей звук.
Кидай їм семечки. Ой! Я вже вдома. А, що можу сказати? Зараз піду вечеряти, робити якісь завдання, можливо, детальніше розповім про саме а, стабілізатор в наступному відео, бо, ну, вдома не дуже зручно, знаєте, знімати, не знаю. Ось, а, але взагалі, а, що я хочу сказати, це те, що я сподіваюся, що влог це вийшов цікавий. Мені дуже хочеться знімати якісь тревел-влоги, якісь влоги про подорож, кудись там їздити. Але, на жаль, зараз можливості, можливості немає. Найголовніше це ж просто здати сесію без якихось перездач. Я дуже сподіваюся на це. Поїхати додому і почати планувати своє літо, бо я не можу планувати своє літо, планувати як своє життя, тим, поки не здам просто сесію. Тому, як сказати, осталось це пережити, перебути. І я думаю, що все буде нормально, думаю, що здам сесію, всю, я думаю, без перездачі, на це сподіваюсь, і поїду просто додому, там через, там, наприклад, не знаю, у мене останнє дванадцятого, наприклад, якщо б це сказали чотирнадцятого, то я б, думаю, ну, числа, може, шістнадцятого я б уже поїхала сімнадцятого додому, і, ну, можливо б навіть, ну, п'ятнадцятого, думаю, навряд чи в мене вийшло зібрати все, хоча все може бути. Взагалі б хотіла, знаєте, один деньочок, так і все. І ти їдеш просто додому. Просто, ну, я не знаю. Але я дуже рада, що, знаєте, буде такий ролик, буде називатись, напевно, теж домашній влог. Це коли я все. Все, я їду додому, забираю всі речі і пока-пока. Я їду до Києва. Це має бути такий домашній влог, покажу вам ще завтрашній день. Просто я не знаю, як я переживу. У мене завтра чотири пари, захист проекта, якось піднятися на сьомий поверх без ліфта, двома, трьома, п'ятьма, тисячма заходами. Це буде весело. Буде дуже весело. Я не знаю. Я не знаю, як я це зроблю.
Ну що, всім доброго раночку. У мене зараз десь восьма десята. У нас сьогодні дуже тепло, взагалі цей тиждень передається там аж до двадцяти семи тепла. А взагалі це мав таки бути домашній влог, але, але я вам хочу показати ще трохи свого понеділка. У нас сьогодні, як сказати, перший захист проєкту на сесію. Це таке практичне завдання, воно коштує всього двадцять п'ять балів, але, але, але завжди є але, то воно, ну, двадцять п'ять балів це теж круто, воно щоб було більше там двадцяти. Ну, взагалі, воно то коштує двадцять п'ять, але по факту двадцять. А, хоча ні, стоп, ні, все правильно, двадцять п'ять, я трохи просто заплуталась. Тому зараз прямо в універ, у мене чотири пари. А як вам взагалі мене чути з петличкою? Мені здається, так набагато краще. Фух, я заморилась. Чесно, ліфт не працює, і це, це просто жах. Я не знаю, для мене це жахливо. Фух. Але на вулиці світить сонечко, дуже тепло, прям, я не знаю, вже як літо. Хоча вже вон скільки тут, цей тиждень вже літо. Я вже дуже хочу літа, вже дуже хочеться додому, тільки приїхала, вже хочу додому. Йдемо на такі окуляри. А це вже без петлички. Погодка просто вау. Ну, Так, ну що, ми зараз уже вийшли, у нас тривога, а, тому ми вирішили піти в АТБшку, а, бо що ще робити, по факту пари вже сто відсотків не буде, тому якось ось так. На вулиці дуже тепло.
Рівний поміняли колір е, вбрання. Тож у вас там синій насправді.
Ще залишилось потерпіти.
З іншого боку, він руки піднімає, тому в, в тих моментах, коли він руки піднімає. А, ну ви ж
Я вже Метро. У нас завтра ще два захисти. Сьогоднішній захист перенісся на завтра. І ще один захист. Я дуже сподіваюся, що я просто не встигну. Вона це вже бачила відео, тому така сподівання. Я зараз йду в гуртожиток. Зараз підіймуся на сьомий поверх, прийду на годину корони, перегрію свій бульйон, відпочину годинку. Буду спати. Треба закінчувати відео. Я спала. Я прийшла, хочу щось їсти. І поняла, що хочу спати. Просто спала. Може, зараз ще трохи полежу, ще не посну, що може ще посплю щось перекусу, тому поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.